Крим – це невід'ємна частина української держави. Проте Крим не просто територія на мапі. Крим – це колиска, Крим – це дім, це серце і душа корінного кримськотатарського народу, а також їх рідних братів, караїмів і кримчаків. Саме кримськотатарська культура, кримськотатарська мова, історія, що сягає глибинь століть, державність кримських татар, що відігравала важливу роль у європейській історії, формували обличчя Криму століттями. Не заглиблюючись у питання давньої історії, адже на відміну від керівників Росії, які постійно шукають свої так звані духовні скріпи на чужих землях, кримськотатарський народ має свою власну землю, землю, на якій він народився, яку плекав, захищав, творив і розвивав свою державу. Сьогодні ми маємо говорити відверто. Жодні переговори про припинення російсько-української війни, що розпочалася у лютому 2014 році окупацією Росією Криму, не можуть відбуватися поза реальним обговоренням майбутнього кримськотатарського народу. Неможливо, а якщо хочете, неприйнятно розглядати статус Криму як абстрактне геополітичне питання, відірване від питання територіальної цілісності української держави та від права корінного кримськотатарського народу, який є законним господарем цієї землі.